Добрий ранок. Ми з України. Я на городі. Ось прибрала свічки з теплиці, повідкривала все і буду поливати. Буду поливати, вже набрала водички теплої. Так, такий вітерець у нас дує. От, в теплиці двадцять, було двадцять один градус. Треба, фу, трошки підванює свічками. Так, треба полити. Ще будуть морози страшні, але воно вже таке засохше. Ну, е, ця... Фу, собака гавкає. Е, господи, редиска нормальна, більш-менш. Ну, а тут уже сухо, як в танки, знаєте. Воно геть <clears throat> все сухе. Зараз поллю. Ще свічки треба прибрати. От. Приберу зараз свічки, бо буду поливати. Треба гарненько все залити. Ну що, буде як буде. Ще, звісно, морози нам обіцяють дуже сильні, але ну, що робити? Треба поливати. Все одно я підігріваю трошки, все буде нормально. Ось така температура. Трошки впала. Ну нічого. Впала, бо я відкривала, провітрювала і двері так і привідкриті залишала. Ой, після цих безсонних ночей відчуваю себе, як наче мене прогладили, знаєте, то пропрасували так. Такі справи. Ну, нічого. Все, зараз поливаю, потім покажу. Так, показую, які добрива я сьогодні обрала. Значить, буду давати фрут. Це раз. Буду давати кальцифос з бором та цинком. Так. Буду давати проалгін, біостимулятор обов'язково. Це як антистресант. Так, і буду давати мікро. <clears throat> Теж він трошки йде як антистресант, коректор живлення, там він P H регулює. Ось так. Зараз це все буду набутувати в поливалочку і вперед. Так, ну що, все полила добряче. Ось так. Зараз попадало, воно повстає.
Так, салатики полила. Теж вони зараз такі пригнічені, нічого. Вони встануть, підуть. А на дворі сніг. О, так. І ось редисочка. Хто казав, що в мене нічого не зійде, нічого не вийде, раніше не буде. Дивіться. Як вам? Там в кінці, е, напевно, саме прохолодне, але вона вже вилазить. Ну як? Піде? Я думаю, піде. Все буде добре. Там, де ближче до стінки теж, е, воно найпрохолодніше, воно, бачите, тільки-тільки показалось. Ну, показалось же. Ну, все добре буде. Так, ну все. Зараз піду ще бистренько гляну, що там моя цибулька. Да? От. І все. Так, нарешті я зайшла в свою тепличку цибулеву. Єлі зайшла. У мене тут же ж цеглини лежать. Бачите, який лід. О, покажу. Ось тут лід. Коротше, примерзла моя двері мої. Цеглини там примерзли. От, до лінолеума. Та єлі я його поливала гарячою водою, єлі зайшла. Думала, не зайду сюди. Оце так номер. Значить, цибулька. А, дивіться, нічого. Пішла вже, пішла. В ріст. От. Я дивлюся, що вона така не суха, я б сказала. Ну, вже я принесла воду, то я, напевно, трішечки полю. Зверху прибризкаю. Що це в мене тут? Зараз. Оп. Трішки полю. Ну, а що робити? Нехай. Так, ну я вже в розсадничку. І вже тут кое-що роблю. Значить, вчора я замочила перчики. Я не буду їх пророщувати повністю. Я замочила, щоб вони розбухли. От. Вони зараз розбухнуть. Я вчора з вечора замочила, вони вже розбухли, вже ще трошки постоять, буду, напевно, сьогодні сіятися. Так.
Що я ще тут сьогодні роблю? Приготувала ось відра свої для огірочків, так, огірочки. І зараз буду їх пересаджувати. Так, хочу зараз показати вам, зараз витягну зі стаканчика огірочок, покажу вам кореневу. Так, і дивіться, яка коренева. Ось така коренева система мого огірочка. Як думаєте, непогано? Так, дивіться, перевалила я огірочок. Ось в такому відрі він буде жити. Так, для підв'язки буду використовувати свої е, палички бамбукові, да? Ну, поки ще рано про це казати. От, дивіться, вже є зав'язі. Що ти не фокусуєш? Видно, раз, два, три. Ось тут навіть пасинок є. Я його вже приберу. Отак. Отакі огірочки. От я перевалила його відро. Ще в мене таке завдання гарно полити його. І буду ставити на постійне місце. На підвіконня, але не тут, не в розсаднику. Ось, дивіться, коренева помідорчик. Такий помідорчик. Зараз буду саджати отакий ось горщик. Ось так. На підвіконні стоять мої огірочки в відрах. Не знаю, мені здається, тут їм буде найкраще. Тут сонечко, якщо воно є, то воно тут постійно світе. От. І це на першому поверсі таке вікно. І тут тепло. А на дворі в нас... Ой, та що ж ти не фокусуєш, Ля? О, чого це воно, гляньте? Не хоче. Коротше, там десять градусів. Ну, це тут в затишку. Отак прохолодніше. Отак. Будемо дивитися, як буде діло йти. Так, ну що, поїхали. Поїхали. Будемо сіяти перці, баклажани. Ні, напевно, тільки перці, навірно. Баклажани буду сіяти окремо. То, що вони в мене вимахають дуже швидко, ну, то я хочу, щоб Не так швидко це все діло в мене було. Спочатку перці посіємо. Ось така касета в мене двісті вісімдесят восьма. От. Вирішила сіяти все ж таки в кокосу, кокос. А потім вже буду перевалювати в торф. Думала, довго я чи торф, чи не торф, що там. От, вирішила так, буду сіяти в кокос. Касету набила. Зараз візьму таку саму касету, <clears throat> придавлю, зроблю луночки. І в ті луночки будемо класти насінинки. Так, ось так, нічого складного, придавила зверху, так, не поняв, придавила зверху другою касетою, такою самою. І получились ось такі дірочки. Зараз туди розкладаю насінинки. От, і зверху отак при, притрусю ще кокосом. Прикрию це все діло. Так, дивіться, як набухли насіниночки в мене. І ось їх зараз буду розкладати. Ось такі набухші. Ось так виглядає. Це я все засадила, присипала зверху кокосом. Зараз пролью з Магнікуром Energy обов'язково. От, водичкою і розведу тоді, туди Магнікур Energy. От. І все, ось стільки залишилося непосаджених. Ем, подивлюся, або я її розріжу отак от. І в ці комірки посаджу потім ем, баклажани, якщо мені не вистачить на помідори. У мене ще дві такі є. От, подивлюся. Тому що планую з першого числа вже з першого березня висаджувати е, потроху помідори і баклажани. То буду дивитися. Ці вже, я надіюсь, хоча ні, з першого вони ще не вилізуть. Хоч роби температуру їм добре, хоч що роби, вони будуть сидіти трошки, знаєте. Бо це перці. От. Тому буду дивитися, можливо, я візьму та й відріжу ось цю частину. І все, не хотілося мені її різати, але, напевно, прийдеться. Так, зараз розводжу, поливаю і ставлю в свою ту тепличку, буду її підігрівати. Поставлю там обігрівач. От, і буду трошки підігрівати. І зараз буду проливати ось такий Магнікур Energy замість Превікура. В минулому році я Превікуром проливала і Магнікуром трошки. Спробувала, різниці не побачила. Тому, тому будемо так.
Отак проливаю добряче все. Накрию плівочкою, звичайно. І ставлю на пророщування. Отак. Так, ну що це? Дивилася, дивилася я на цю касету і вирішила досадити оце ось, що в мене залишилося, сухим насінням. І перевірити, яке буде краще. Те, що в мене набухло, чи сухе, і як воно взійде, і все таке. Ну, так, надумала, зробила. Зараз порозкидаю насіння, засиплю, полю. Так, розклала отак, зараз присиплю, пролю, підпишу. Тут я попідписувала. Я підписала, що це намочені, хоч би не отпало. Так, це жовті, це гіркі. І тут напишу, що це сухі, да? І все. Е, хто, якщо мене не дивився або забув, насіння в мене своє, я збираю сама, у мене його, зараз покажу, це при тому, що я вже висадила, от стільки, тому я можу собі це дозволити, отак робити. Насіння в мене капі червоне. Мені дуже подобається цей перець. І вже два роки саджаю тільки його. Сію, сію, саджаю. Тільки цей перець. Сама збираю. Ну і ще я додаю, додаю жовтенького. І в цьому році додала трошечки. двадцять там з чимось штучок. От. І все. А це я проведу експеримент, подивлюся. Тому що в минулому році, помню, я досівала трошки, бо в мене щось там пропало, щось там з ним трапилось. Тому я так вирішила, думаю, хай буде так. Ну що, все. Перші посіви є. Вже вони стоять в мене в тепличці в такій моїй на стелажі, гріються і будуть проростати. Сьогодні пересадила огірочки. Ось цей в мене страховочний залишився, буде в мене на перестраховку ось такий один. Значить, помідорку хотіла пересадити, принесла горщик з теплиці. А він замерший. А він замерший. Ось стоїть, одмерзає. Отак. Нехай мерзне. Завтра перевалю. Ось цей помідор. Один вже перевалила, він в мене в кухні стоїть на підвіконні. Ось ці чекає. Ось ці теж уже воно величенькі. Теж буду Перевалювати скоро. Салат чекає своєї черги в теплиці. Дивіться, який гарний. Цей я посаджу в теплицю. Але треба перечекати морози ще трошки. І ось. Ось такий салатик. Не можу дочекатися. І ось цей, напевно, ось тут теж трошки в мене не, не попікірувалась, в мене залишився. То я його теж хочу в тепличку. Думаю, я нормально висаджу, заглиблю, він піде. Отакі справи. І салатик, звичайно, тут чекає на пікіровку. Ще трошки треба часу. Такі справи.